Всім привіт, дівчат! Я для вас сьогодні підготувала дуже класну підборку прикрас з натуральним камінням, але вони будуть не в сріблі, а з біжутерною основою, а деякі взагалі без вставок металу. Минулого разу, коли я показувала ці прикраси, деякі дівчата на повному серйозі мені писали і запитували, чи це срібло, хоча я разів 5 сказала, що це біжутерія. Проте я розумію, що дехто просто бачить і навіть не слухає, що я кажу. Тому я наголошую, що метали, які ви побачите в сьогоднішньому відео, це біжутерія, вона непоганої якості, але акцент йде саме на камінні. Я відібрала браслети, які ви минулого разу просили побільше замовити, все, що було, забрала, проте навіть так небагато прийшло. Також будуть класні кулони, декілька намист та сережки. Всі інші питання розглянемо поступово. Дівчат, хочу почати з браслетів на резинках, їх не так багато сьогодні буде. Перший з ось таким міксом. А тут у нас є сердолік, гірський кришталь, авантюрин, тигрове око, рожевий кварц, можливо, щось пропустила. Дивіться, в мене ручка 15 см, я буду краще так показувати, тому що на резинці по-різному люблять носити. На мене трошечки завеликий, ось на ручку десь 16-17 буде ідеальний. Або можна ось так вище по руці носити, і тоді і мені підійде. Браслетик такий широченький, дивіться, тут один камінець, десь 2,5 см. Що ще хочу сказати щодо цих браслетів, в наявності тільки те, що показую. Я їх, якщо буду замовляти, то вони вже будуть за іншою ціною, це була знижка у постачальника. Тому, кому подобається, одразу реагуйте, на літо класний варіантик. Вартість такого браслету 400 гривень, 11 доларів. Також зауважую, що на деяких камінцях є ось такі природні тріщинки-подряпинки, на носку не впливає. Якщо щось критичне, я скажу. Далі ось така класна теракотова яшма в наявності, два браслетики. В принципі, розмір майже однаковий. Ось цей, дивіться, ну, десь на 17-18, ну і цей десь так само. Можливо, трошки більше, 18-18,5. Дуже красивий колір, зверніть увагу. А по вартості вони 365 гривень, 10 доларів. Наступні два браслетики також з яшмою, але тут у нас яшма мукаїт, подивіться, яка красива. Є жовтенькі камінці, є червоні, є білі. А також є такі мікродефекти. Ну, це норма для натурального каміння, просто я про це нагадую кожен раз, тому що хто не стикався, того виникають іноді питання. Вони такі класні, холодненькі, і літом просто суцільне задоволення таке надягати. І вартість також 365 гривень, 10 доларів. Дівчат, є ще ось така неймовірна яшма, подивіться. Різні відтіночки, і такий кремовий, і жовтенький, і зелений. З цього боку більш такі зелененькі, а тут такі тепліші. Тут він на ручку, ну, я би сказала, 16 см, ось так. Проте я ж нагадую, що він тягнеться. Якщо ви допускаєте, що буде в натяжку, можна на більшу ручку брати. Дуже красиві камінці, вартість такого 440 гривень, 12 доларів.
Так, і останній браслетик на резинці з ось такими агатами. Дуже приємні такі нейтральні кольори, під все підійдуть. І такий створюється начебто градієнт. Дивіться, з сіренького переходять більш до теплих кольорів. Також десь на 16-17 см ручку. Вартість 365 гривень, 10 доларів. Так, дівчата, переходимо до тих браслетів, які минулого разу просто змили за півсекунди. Замовила у постачальника, але було лише по 3 штучки. Перша вставочка – сніжний обсидіан. А розмір в усіх однаковий, підійде на руку 16-18 см. Тут ось такий тогл застібка. Повторюсь ще раз, метал – це біжутерія. Ось вам показую їх разом, щоб ви могли обрати собі малюночок. Також деякі камінці, бачите, містять тріщинки, але небагато. Ось так на руці виглядає. До речі, дівчата, я запитувала, чи будуть взагалі ще такі в наявності колись хоча б. Мені сказали, що можливо так, але ви самі розумієте, що ціни дуже зміняться. Вартість таких браслетиків зараз 440 гривень, 12 доларів. Другий варіант вставочки – це, дівчат, родоніти. По розмірах все те саме, на ручку 16-18 см, також тільки 3 штучки. Ось такі камінці. Є такі більш розовенькі, без чорних включень майже, а є навпаки. Вартість така сама, 440 гривень, 12 доларів. А тепер, дівчат, покажу вам декілька неймовірних браслетів з агатами. Дуже прошу не влаштовувати за них бійку в коментарях, тому що минулого разу було. Вони тільки по одній штучці. Перший, дівчат, підійде на ручку десь 15-18,5 см. Тут ось такий довгий ланцюжок, величенький. Агати дуже цікаві. Здається, що темні, але придивіться, тут є ось такі бірюзові включення. А також подекуди є ось такі тріщинки, на носку ніяк не впливає. Тут більша частина камінцю темна, але також є ось такий шматочок. Але, дівчат, ми перевертаємо і з цього боку інші малюночки, тому можна міняти місцями. Дивіться, який гарний. Я його трошечки замацала, бо довго розглядала, а вам прийде в найкращому вигляді. Ось такий карабін великий. Так, а другий браслетик на ручку також десь 15-18,5 см. Тут також неймовірні агати, дивіться. З цього боку також краса. Тут, дівчат, ланочки трошки менші і більш м'яко лягає браслет, дуже гарний. Дівчат, третій варіант браслетику, просто на це подивіться. Це щось неймовірне. Також на такий же самий розмір, десь на ручку 15-18,5 см. Дівчат, я спочатку вам показала цю сторону, не подивившись на цю. Лише гляньте.
Також дуже красиво. Дівчата, останній браслетик на ручку 15-18 см. З цієї сторони камінці такі жовто-гірчичні, а з цього боку ось такі смугасті, жовто-зелені. Подивіться. В один день так носити, в інший так. Дуже красиві також. Дівчата, ось так на руці виглядає, ну дуже стильно, на літо клас. Дівчат, вартість таких браслетів 660 гривень, 18 доларів. Дівчат, щоб ми не заплутались з вами, я в коментарях закріплених випишу прикраси і буду їх видаляти по мірі того, як вони будуть продаватися. Тому можете перед тим, як мені писати, подивитись туди. Так, тепер, дівчата, я трошечки покажу вам таких ніжних намист з геліотісами. Є одна штучка ось таким квадратним або ромбовидним, 47 см довжина. Такі ось тоненькі пластиночки. Застібка карабін ось такий великий. На тілі, звісно, все це буде рівно лягати, не буде ось так перевертатися. А вартість такого 695 гривень, 19 доларів. А далі є дві ниточки з овальним геліотісом, довжина десь 43 см. Також краса. Багато хто з вас брав комплекти з геліотісом саме такої форми, нещодавно вони були, можна ось взяти кольє. Вартість така сама, 695 гривень, 19 доларів. Дівчата, третій варіант цього намиста з прямокутними вставками, довжина 45 см. Вартість також така сама, 695 гривень, 19 доларів. Тепер, дівчат, також багато хто просив замовити ось такі сережки на тоненьких петлях з моховим агатом. Є зараз в наявності три пари. Я спеціально не знімала, щоб ви могли роздивитися камінці, бо на фоні руці трошечки скажається, дивіться. Ось так виглядає перша пара, вони йдуть на тоненьких петельках. Я вам покладу в посилку заглушечки. Якщо комусь принципово, я думаю, ви можете у будь-якого майстра змінити верхівку на срібну, якщо не носите біжутерію. Тут дуже красиві камінці, дівчата, і дуже приємна вартість у цих сережок. Якщо взагалі прибрати будь-який фон, ось так вони виглядатимуть, сподіваюсь, вам видно. Ось другий варіантик. Дівчат, я їх не зважувала, забула, але вони не важкі, я думаю, грам 10 за дві сережки також. Так, і третій також дуже красивий варіант.
Ще раз ось вони три пари поруч. По вартості вони 365 гривень 10 доларів. Дівчата, також з цієї серії є ще ось така класна модель з агатами, одна лише пара. Цікавий колір, такий він синенький, але з фіолетовим відливом. Також така вартість 365 гривень 10 доларів. І ще, дівчат, по сережках є дві пари ось таких класних з сердоліком, подивіться. За кольором приблизно однакові, також на петлях. Ці трошки важчі будуть, десь грам 15 на дві сережки. Вартість 365 гривень 10 доларів. А тепер, дівчат, хочу вам показати два дуже класні намиста з яшмою. Перша на 50 см. Є камінці ось такі більш зелені, є теракотові, цегляні, хто як називає, є сіренькі. Між ними ось такі онікси. Застібка карабін. Зверніть увагу, дуже класні камінці, вартість 880 гривень 24 долари. І другий варіант намиста, довжина майже 50 см, такої ось неправильної форми камінці, і між ними ще маленькі сердоліки. А, до речі, можна брати з ось цими браслетами, дивіться, гарно буде. Вартість такого всього 440 гривень 12 доларів. Дівчат, тепер є ось такі дві ниточки з авантюрином «Золотий пісок», це штучні камінці, а вони на розпродаж відправляються, 45 см довжина, такі вони блискучі, дуже класні. Застібка ось така закрутка. Ідуть на збільшення донизу, бачите. Вартість буде всього 150 гривень, 4 долари. Так що, дівчат, є дуже класний ось такий комплект з флюоритом. Тут сережки, браслет та намисто. Я раніше показувала з іншими камінцями цей комплект, залишився тільки з цією вставкою. Камінці такі ніжно-зелені, є фіолетові, є синенькі. Сережки на петлях. Також заглушки вам покладу. Продається тільки комплектом, а повтор можна буде замовити. Браслет складається з трьох ниточок, вони ось так переплетені між собою. Дівчат, підійде на ручку десь 14-17 см, ось такий діапазон. Ось так буде виглядати. І намисто дивимось, також така структура, як у браслету, три ниточки перекручені, довжина 45-50 см можна відрегулювати.
І вартість такого комплекту 550 гривень, 15 доларів. Дівчат, і залишились кулончики у нас сьогодні в відео. А першими будуть ось такі класні з коралами і перламутром, натуральні вставки і також культивовані перлинки. Останні три кулончики, більше поки що не буде. Дуже красиві, оригінальні. Ось такі великі вушка. Оправа також біжутерія, повторюсь. Дуже стильні, довжина десь 6,5 см. І вартість них 550 гривень, 15 доларів. Тепер, дівчат, ось такий класний агат прямокутної форми, великий. Основа тут ось така сіра. І є ось така діляночка дуже цікавого кольору, навіть не знаю, як назвати. Тут і рожевий є, і червоний колір. Камінь в огранюванні, товстенький. Ось таке вушко. Дуже гарний, вартість 220 гривень, 6 доларів. Також ще є три кулончики з агатами, ось такими крапельками. Перший дуже цікавого кольору, він такий темно-коричневий, зі світлим включенням. Є ось такий гарний камінець, він не чорний, він темно-темно-сірий такий. На відео трошечки не передає. І третій дуже гарненький фіолетовий. Також, дівчат, такого плану є ще сині-зелені, кому цікаво, пишіть, я вам буду відправляти фото. Вартість також 220 гривень, 6 доларів. Дівчат, і останнє – це ваші улюблені лабрадори. Я вам покажу, мабуть, десь штучок 6-7, щоб ви могли обрати, але при цьому не розгубилися. Перший варіантик ось такий, з цікавою іризацією. Більшість камінців, дівчат, мають природні сколи. Тут вони невеличкі. Там далі буде декілька штук таких більш серйозних, але там за цю іризацію можна все пробачити. І ще зверну вашу увагу на вушка. За стандартом вони тут маленькі, тому я ставлю інші, трошечки побільші, більш якісні. Вам в такому вигляді не прийде, я просто ще не встигла змінити. Буде з більшим вушком, щоб жгутик міг підійти, тому що сюди не всі підходять. Хто буде замовляти, пишіть мені номер саме лабрадорчика, ось це буде перший. Другий варіантик з ось такою жовто-зеленою іризацією, дивіться, також дуже яскрава, класна. Тут зі зворотнього боку такі досить глибокі є тріщини, проте, знову ж таки, не впливає на носку ніяк. А третій варіантик з ось такою жовто-гарячою іризацією.
Четвертий варіант – нереальна просто іризація, проте одразу попереджую, камінець містить багато тріщин. Ну, але лише подивіться. А зі зворотнього боку, дивіться, взагалі на весь камінь. Варіант номер 5, ось така також неймовірна просто краса, а по центру є ось така величенька тріщинка. І тут вони також є, проте дрібніші. Вартість таких кулончиків 365 гривень, 10 доларів. І далі ще покажу сердечки. І покажу два кулончики у формі сердечка. Вони ще є, кому не вистачить, буду вам відправляти фото. Обрала такі найяскравіші, дивіться. З обох боків іризація, тут взагалі насичена синя, клас. І друге сердечко, з цього боку ось така краса. А з цього боку також є, проте ось така часткова. Вартість в сердечках 440 гривень, 12 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!